Старт товарного бізнесу – це те, що тебе очікує, тому що чомусь же ж ти зайшов на цей ролик. І сьогодні на каналі Калінчук Андрій про бізнес ми через призму мого вісьмирічного досвіду будемо розбирати чіткий алгоритм для правильного і ефективного старту твого товарного бізнесу. Тому поїхали. До речі, перед тим як дивитися, можливо, ти вже дивишся не вперше і розумієш, що контентік то годний, накинь авансом лайка. Якщо ще не підписаний, підпишись, тому що вісімдесят відсотків людей, які дивляться мій контент, вони чомусь дивляться на мишу, не підписані. Тобі не важко, а мені приємно. Плюс кожне запитання, яке в тебе виникає під час перегляду цього ролику, ти можеш писати в коментарі. Ті, хто знають, ті знають, я на кожен коментар оцими руцями відповідаю особисто. А ми поки стартуємо. Перше, що тобі потрібно зробити, це прибрати елюзії успішного успіху. Ну не буває результата в Porsche Cayenne за два місяці. Це я можу десь клікбейта навалити, що заробив на Porsche Cayenne за два місяці. Таки це правда, я заробив на нього за два місяці. Але курче, я його купив кінець, здається, двадцять третього року, чи двадцять четвертого, ну неважно. А до того я більше п'яти років працював. Ну, у мене є таке правило, що ти можеш купити машину, яка вартує максимум твоєму трьохмісячному доходу. От за два місяці заробив, купив. Але в новачків такого не буває. Ну немає тої красивої житті, да надо впахувати як вол. Ну, от бізнес — це яка історія? Зараз на годиннику двадцять перша нуль один. Андрюха сидить і записує для вас відоси, тому що Андрюха розуміє, що в перспективі десь то принесе мені якусь копійчину. І зараз Андрюха приїде додому, пожре, і йому треба буде сідати за аналітику таргетованої реклами, тому що там в даний момент не все добре, я те жопою відчуваю, треба полазити по циферкам. І працюєш ти не скільки захочеш, а скільки потрібно. Не по графіку, а саме скільки потрібно. Більше того, скільки можеш, тому що більше зробиш, більше заробиш. Да, в тебе є вже, ну, типу, там, купити шістнадцять Pro Max не проблема, в новий Mac не проблема. Окей, поїхати відпочивати, ти не обираєш де дешевше, а ти обираєш куди ти хочеш. Да, там купити футболку за дві тисячі гривень і за двадцять, ти особо не відчуваєш різниці, ти просто от або хочеш цю футболку, або не хочеш. Але до того веде велика праця. Типу, не без того. Всі, хто хочуть халяви, вам не в бізнес. Вам піти до якогось жлоба, який вам це пообіщає, накинути йому там косарь доларів, які ви візьмете в кредит, і все. І ждати, що вам на карту будуть заходити гроші. Не буває такого. Нахрен забираємо елюзію. А тепер далі з тими, хто <laughs> додивився до цього моменту відео, кого я не сильно розстроїв. Кстати, напишіть в коменти, я, як, як думаєте, я велику кількість людей <laughs> розчарував чи ні. Я думаю, якщо чесно, що відсотків шістдесят, тому що то правда, більшість людей хочуть халяву, але ти додивився до цього моменту, значить ти вже не про халяву, а про роботу, тому поїхали далі. Ну отож, перше, що ми обираємо, да, ми обираємо варіант, робимо ми це самі, чи йдемо на якесь навчання, да, навчань є маса, є і інформали, є люди, в яких є реальний бізнес, і це можна перевірити. Нікого ні хейтити, ні хаяти не буду, себе теж возвеличувати не буду, да, ви знаєте, що в мене навчання є, можете там брати не в мене, а в когось другого, можете не брати взагалі. Тому що, що таке навчання? Ну давайте відкриємо карти, ну правда. Навчання – це інформація, вісімдесят відсотків якої все-таки є в інтернеті, її можна знайти, то не проблема. Але перше, вона структурована, друге, там є все-таки, ну, в більшості своїх адекватних людей, відсотків двадцять ексклюзивної інформації, прикладної, яку ніде не покажуть. Це нетворкінг, плюс до цього всього, це допомога кураторів, тому що іноді потрібні якісь технічні підсказки, а іноді копняк під сраку. Це, ну, то, що ми говорили, нетворкінг, ком'юніті і так далі, а це дуже важливо, тому що одна справа, коли ви один пробуєте щось зробити, а друга справа, коли ви пробуєте це зробити в колі однодумців. Це нове оточення там і так далі, і так далі. І це людина, яка вже пройшла цей шлях, який ви маєте пройти, і допоможе вам це зробити, як я завжди казав, з мінімальними ризиками і максимальним результатом. Ну, це якби девіз моїх навчань, він завжди був. Але чи можна самому без того всього? Можна. Да, дорожче це вийде, да, довше, да, більше стресу, да, більша вірогідність, що слиєтесь на середині шляху, але можна. І такі кейси є. І я не брав раніше тих навчань, ну тому що їх коли починав, просто не було. Була від московитів, але мені не подобались вони ще до дві тисячі двадцять другого року. Ну от не подобалися і все. І не міг я в них навчання купити, і рука не піднімалася оплатити в рублях. Ось така історія. Тобто тут ви вибираєте самі. Далі давайте про чіткий алгоритм, просто що за чим іде. А детально про кожен цей пункт, перше, про деякі з них в мене є вже відоси на Ютубі, ви можете їх знайти, підписавшись на мій канал. Подивитися, немає ніяких проблем. Друге, вся інформація по тому, що я скажу, більш детальна і структурована, вона теж є в мене в телегі. Кстати, кожен, хто додивиться, отримає крутий дуже бонус. Посилання в Telegram є в описі до цього відео і в прикріпленому коментарі. Заходьте, ніяких проблем немає. І того чіткий алгоритм. Перше, що ми робимо, обираємо нішу, в якій будете працювати. Нішу обираємо не емоційно, а математично. Да, вона нам має подобатись, ми в ній маємо розбиратися, але там має бути якийсь е- вверх йдущий тренд. Ну, що це таке в Google Trends, боже, подивіться, ніша росте чи ніша падає. Я думаю, у вас хватить клепки, щоб то зробити. Далі, після вибору ніші, ми обираємо товари, те, що ми будемо продавати, а де ж їх обирати, якщо ще немає постачальників, а нам воно і не треба, тому що нам потрібно зайти до наших конкурентів, В інсту, в Фейсбук, в Тікток, подивитися, а що в них набирає багато лайків, переглядів, коментарів, а що в них запущено в рекламу. До речі, ролик, як подивитися по конкурентам, що вони запускають рекламу, в нас вже є. І ми ж розуміємо, якщо люди відкручують в рекламу якісь товари вже більше ніж тиждень, скоріш за все, вони в них продаються. І з цих товарів ми вже обираємо те, що будемо продавати самі. Далі дуже така важлива штука – це пошук постачальників. Де постачальників шукаємо? Якщо коротко, можна загуглити, можна в пошуку в телегі, можна купити базу постачальників, але не треба, там, як правило, повний шлак, який можна знайти в пошуку в телегі, так вони і робляться. Знайти постачальників можна і по дропу, і по опту на тому самому сьомому кілометрі, ну, на будь-яких оптових ринках в Україні, там люди по дропу теж працюють. Знайти можна на пром крапка ю а, обравши в фільтрі опт і так далі, і так далі. Тобто варіанти є. Боже, не хочете цим займатися, у вас є ваші конкуренти, які вам сподобались, та напишіть їм в ту саму інсту, чи не працюють вони по опту і по дропу. Ну, типа, багато хто з них працює, і це абсолютно нормальна історія, що українські бренди оптом теж свої речі продають. Чому ні? Наприклад, мій бренд, там візьмемо Secret, він працює по опту, у нас кожного тижня є там одне, два, три оптових замовлення, і це абсолютно нормальна історія. Далі, після того, як знайшли постачальників, ми запаковуємо магазин. До речі, наваліть лайка, якщо зробити відео, як правильно від А до Я, або зробити якісь бонуси, чек-листи, запакувати магазин, тому що це важлива штука, де люди роблять куча помилок. Не путайте запакувати магазин з контентом в магазин, то різні речі. Запакувати – це назва, біо, ім'я, опис, лого, хайлайтси і так далі. Далі ми наповнюємо безпосередньо магазини контентом, наші магазини в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктокі, де захочете, окей. Потім ми починаємо, коли наш магазин запакований, він з контентом, постачальники є, товари є, окей. Ми починаємо запускати таргет, не запускайте багато, тестуйте, бюджети максимум в день там до десяти доларів. От від трьох до десяти цих бюджетів на тести вам на день знову ж таки має вистачити, якщо ви все робите правильно. Після таргету починаються продажі, розумієте, що продається краще, що гірше, де ціна клієнта вища, де ціна клієнта нижча, що в таргетованій рекламі краще працює, а що гірше, і починаєте масштабуватися. І так по колу, от приблизно це алгоритм вдалого старту товарного бізнесу. Да, після того, після там масштабування, вже коли ви маєте десять, п'ятнадцять, двадцять продажів, йде найм персоналу, йде робота з постачальниками за кордоном і так далі, і так далі. Цих нюансів дуже багато, і ми, ну, відосик такий більш просунутий теж знімемо, але базовий алгоритм ви розумієте вже, і в принципі у вас вже є знання, як що робити. Знову ж таки, Якщо у вас є додаткові питання, а вони ж точно є, бо багато що не зрозуміло в цьому товарному бізнесі, пишіть їх в коментарі, я на них відповідаю особисто. Якщо коментарі збирають багато лайків, я про них роблю окремі ролики. Плюс ролик «Як обрати правильну нішу», він вже є в нас на YouTube каналі, підписуйтесь, щоб не пропускати таке. Як обирати правильно товари, вже є. Як дивитися, що продають конкуренти, вже є. І по цьому всьому відоси є. І так як ти додивився ролик до кінця, я ще даю бонус топ тридцять ніш для старту товарного бізнесу в Україні. Бонус можна забрати в Telegram-каналі, посилання є в описі до цього відео і в першому закріпленому коментарі. І так, підписка, лайк, ну ви знаєте, тому що мене ж ото трошки бісить та цифра, ну більше вісімдесят відсотків людей без підписки дивляться, це ненормально. Тому зробіть таку двіжучку, вам не важко, мені приємно, як казав класик, подякував.